Але за кілька днів Лариса побачила оголошення волонтерів. Вони планували евакуацію автобусами цивільних із Гостомеля та просили людей, які добре знають місто, допомогти зібрати тих, хто там лишився. Не вагаючись, жінка вирішила повернутися у пекло.
Саме в цьому підвалі прятались мешканці цього будинку, і ми сюди прийшли, щоб їх звідси забрати до Києва.
Виходить хлопець в цивільному і дивиться на нас. І я кажу: "Збирайтеся, ми вас забираємо". Він: "Ми в Росію не поїдемо". Я говорю: "Да ми не в Росію". "А куди ви нас забираєте?" Я кажу: "В Київ". Он так дивиться на нас. Люди плакали, люди не вірили, що за ними приїхали.
Ларисі разом з іншими волонтерами вдалося вивезти з Гостомеля 200 людей, але дорогою їхня евакуаційна колона розрослася до понад сотні машин.